Далі кашель, бронхі, бронхіти і пневмонії. Так, часті є такі проблеми у людей. Це е, говорить про те, що їх життя душить. Тобто людина нервує, вона е, почувається загнаною в кут, і вона не може сказати, і вона, в неї оце от все відкладається, оце все на груді. Починається оце з горла, потім плавно переходить на груди, потім вона відкашлює оці от мокроти, що йдуть такі от слизь і так далі, і тому подібне. От в мене дівчинка була у Польщі, з Польщі, тобто вона звідси, з України. Ми працювали з нею, вона до мене прийшла із астмою, з проявами бронхіаль, прояви, ознаки бронхіальної астми в неї були. Вона кашляла, і вона не могла, ми її лікувалася і обстежувалась. Значить, дитина вчилася в Польщі, потім залишилась на роботу і ненавидить Польщу, ненавидить поляків, ненавидить цю країну, але живе. І вона без що почала? Вона почала просто задихатися. В неї просто не вистачає воздуху. Це, оце життя її душить. Душить чому? Тому що вона не на своєму місці, і вона хотіла повернутися. Не знаю, вона казала, що повернеться, але бачите, як трапилося, почалася війна, це до війни ще було. Ось, і не знаю, чи вона повернулася, чи не повернулася, хоча вона гарно заробляла, в неї там і хлопець, і квартира, і все вроді би якби добре, але тим не менше вона це не любила. Відповідно, вона душилася від цих, цих обставин.